Кожен із нас зустрічався з той емоцією, з тим періодом, коли нічого не хочеться, настрою немає, сил немає, бажання щось робити немає. Ще й погода може співпасти з вашим настроєм. Руки ні до чого не лежать, прибирати не хочеться, готувати не хочеться. В такі дні не розумію, що з тобою сталося, чи магнітні бурі, чи місяць не в той фазі, чи встав не з той ноги. Здається, що всі на тебе обурені, ти всіх дратуєш, на тебе всі злі, і взагалі весь світ проти тебе. Що саме головне зробити, коли з тобою таке трапляється? Та забийте на те все, хай грязний посуд стоїть, хай прання не буде випране, хай їжа буде не приготована, але ти дай собі відпочити. Дай перезавантажитись своєму організму, своєму тілові. Тільки не треба звинувачувати себе за цей відпочинок, казати: ой, всі працюють, а я тут лежу, нічого не роблю. Ні, так це не працює. Якщо тіло тобі кричить та показує на твоєму станові, на тобі, то йому потрібен відпочинок. Ти сьогодні можеш пролежати весь день, нічого не роблячи, а завтра буде в тебе повний сил енергії, та ти переробиш більше роботи, ніж ти б себе перезавантажив, переосилив і змусив себе щось робити сьогодні. Ну, якщо прям вкрай тобі треба, то зроби мінімальні справи за день та йди відпочивати. Звісно, більшість перелиснуть це відео та ой, всі так говорять, всі вони заодно, але воно дійсно так працює. Якщо ти даєш хоч один день своєму організму відпочити, і як би там не було, дійсно на наступний день в тебе з'являється більше сили. Як завжди каже моя мама, от роботи і коні дохнуть. А тим паче ти не кінь, ти жива людина, ти живий організм, який потребує відпочинку. Ну і головне, щоб біля вас була поряд ваша людина, яка зрозуміє ваш стан, підтримає, буде поряд з вами в цей день, розділить з вами ваші емоції, ні в якому разі не буде вас засуджувати, і тоді ви зрозумієте, що з вами все окей, цей стан окей, і далі ви будете почувати себе набагато краще. Всім гарного дня!